Бандо, усім алоха! Важлива інформація. Сьогоднішні хайлайти одинадцяти матчів були заблоковані. Тому я нарізав для вас самотужки чотири крутих поєдинки, а ще сім трішки згодом з'являться у телеграм-каналі, посилання на який ви знайдете у дописі під відео. На цьому кажу всім смачного і погнали! Даллас Маврікс приймали Мемфіс Грізліс. Мемфіс вже втратили шанси на вихід із групи, ну а у Далласа різниця прям чудова. Тож, якщо перемагають, то з другого місця спокійно можуть виходити у чвертьфінал. Лука Дончич одразу починає цим займатись через Джейлена Уелса, новачка трьошку завалює, пізніше знову Лука. На цей раз через Брендона Кларка, без проблем його розкачує, step-back середній, easy. Домашні кільця трішки допомагають, Дончич після травми у другому матчі поспіль виглядає просто перфектно. Ось ще одна трьошка через Уелса. Даллас вирівнюється в рахунку після першого невеличкого ривка від Мемфіса. Дерік Лайвлі другий, вау, зносить Джерена Джексона Джуніора хорошим данком після накиду Луки Дончича. Далі Дончич ще з дальньої дистанції насипає через Кларка, пізніше Дончич і ще з дальньої дистанції насипає через Смарта. У Дончича двадцять чотири очки, і це тільки у першій половині. У Мемфіса починає відповідати лава запасних. Санті Алдама, як завжди, прекрасно виходить з банки, п'ятнадцять очок сьогодні настрілює, всього лише на одному промасі з гри. Пізніше Джа Морант також починає працювати у другій половині проти Кайрі Ірвінга неймовірним якимось чином. Все-таки рятує цей м'яч, не втрачає, ще й забиває триочковий. Морант взагалі сьогодні пречудово влучає. Мемфіс тим часом вже попереду на плюс шість. Лука Дончич порушує правила. Як завжди, звісно, не згоден з арбітром, починає розмовляти, починає там махати руками, типу нічого ви, арбітри, не розумієте. І після того, як арбітр йому дає технічне зауваження, Дончич каже дуже нехороші слова на адресу судді, і ось так це його все запалює. Він починає знову вмикатись, перехоплює, набирає очки. Мемфіс, тим не менш, все ще попереду. Джа Морант, чудова передачка у Джа, тридцять одне очко із чудовим відсотком. Тільки за четверту чверть він набирає п'ятнадцять. І ось цим леяпчиком шикарним лівою рукою Джа Морант якраз робить плюс п'ятнадцять для своєї команди. Але щоправда, Даллас Маврікс не здаються, вони показують справжній характер і за останні три з половиною хвилини роблять ривочок у відповідь. Пі Джей Вашингтон класно працює у проході. Далі Лука Дончич влучає здалеку. У нього тридцять сім очок сьогодні, плюс дванадцять підбирань. Далі Спенсер Дінвіді, котрий матч поспіль видає крутий з лави запасних. Сьогодні додає шістнадцять з банки, Пі Джей Вашингтон додає вісімнадцять і забиває dagger. Так, Даллас Маверікс із другого місця виходять в чвертьфінал кубку.
Нью-Йорк Нікс проти Орландо Меджик, а це значить, що зійдуться команди, які зіграють за перше місце у групі. Ну і також це топова атака, тому що Нікс другі за атакувальним рейтингом, і топовий захист ліги, тому що Орландо перші за захисним рейтингом. Подивимось, як буде в цьому матчі. Поки що атаку нікербокерів дуже важко стримати гравцям Меджик. Там і Карл Ентоні Таунс себе вільно відчуває, Джейлен Брансон. Ось якраз Таунс як заходить у фарбу. Ніхто його там не зустрічає. У Таунса сьогодні двадцять три очки плюс п'ятнадцять підбирань. Дуже солідний дабл-дабл. Франц Вагнер відповідає. У Вагнера молодшого сьогодні тридцятка на рахунку. Пізніше його братуха йому допомагає. У Моріца Вагнера двадцятка з лави запасних плюс дванадцять підбирань. І того п'ятдесят очок на двох набирають брати Вагнери. Щоправда, як бачите, якось не дуже сильно це допомагає їм в рахунку, тому що Джош Харт з іншої сторони робить вже плюс сімнадцять для Нікс. У Харта сьогодні трипл-дабл на рахунку, пізніше Карл Ентоні Таунс вже робить майже двадцять очок переваги. Ну а далі подивіться на дуже класний епізод. Карл Ентоні Таунс проти Моріца Вагнера. Вагнер дуже жорстко Таунса зустрічає, і той ось таким виразом обличчя. Подивіться на це обличчя, подивіться. Ну добре, розвернусь, кину середній. Дуже класний епізод від Кета. У нас вже кінцівка першої половини. Мікал Бріджес влучає на останніх секундах. У Мікала дев'ятнадцять поінтів сьогодні. Ну а Орландо все ніяк не в змозі хоч щось створити в захисті, хоч якось завадити господарям, тому що Нікс абсолютно впевнено сьогодні п'ятдесят один відсоток з гри влучають, сорок три відсотки здалеку. У Джейлена Брансона ось сьогодні всього лише двадцять одне очко, але більше і не знадобилось. Там ще у Анунобі вісімнадцять, у Макбрайда з лави запасних вісімнадцять. Як бачите, Кет вже робить плюс тридцять для своєї команди у третій чверті. Далі у четверту пірнати навіть немає сенсу. Таким чином, Нью-Йорк посідає перше місце у групі А, у них чотири перемоги, нуль поразок. Ну а Орландо, тим не менш, також проходять у плей-офф внутрішнього турніру з другої сходинки, тому що мають різницю забитих пропущених плюс сорок п'ять. Бандо, я думаю, що ви прекрасно знаєте, але кожен гравець команди переможця внутрішнього кубку отримає по п'ятсот тисяч доларів. Солідна сума, і зіркові гравці зазвичай намагаються виграти ці гроші для своїх молодих гравців, для гравців на двосторонніх контрактах, які заробляють в рази менше, але послухайте Джоша Харта. Що скажеш про цей матч? Та нічого такого, а от на призові, скоріш за все, куплю собі годинник. Ну, сподіваюсь.
А тобі дуже потрібні гроші, так? А? Тобі дуже потрібні гроші.
Yeah, yeah.
Так, дуже.
So I don't really care about the young guys anymore.
Ви знаєте, мені все одно на наших молодих гравців, я піклуюсь тільки про себе.
I only care about me, you know, where I'm gonna spend.
Ну ти й мудак.
I mean, I'm just keeping one hundred.
Ну, я кажу чесно.
Um, I I, I want a new watch.
Зате у мене буде новий годинничок.
So.
Фінікс Санс проти Сан-Антоніо Спьорс. Джеремі Сохан із Сан-Антоніо нарешті повертається до складу. Він пропустив тринадцять матчів через травму. Щоправда, не дуже це допомагає шпорам, тому що з іншої сторони Кевін Дюрант влучає здалеку, Тайус Джонс влучає флоутер, Девін Букер заходить у фарбу, його ніхто не зустрічає, одинадцять нуль. Ось такий ривок на старті роблять Фінікс. Далі Кей Ді розбирається із Вембаньямою двома фейками, просто загубив Віктора. Купіть, будь ласка, малому навігатор, Кей Ді вчить його, як грати. Тим не менш, Слім Ріпер, це я про Дюранта, набирає сьогодні тринадцять поінтів всього лише за шістнадцять хвилин, тому що він вибуває через травму гомілки саме якраз у другій чверті і вже на майданчик не повернеться. Фінікс же продовжують бути на лідерстві. Тайус Джонс класно піднімає Сохану, дуже впевнену гру сьогодні показує Тайус. шістнадцять поінтів набирає на свій рахунок. У відповідь Віктор Вембаньяма, який взагалі нічого не влучив у першій половині. У нього реально нуль очок за перші дві чверті, набирає всі свої п'ятнадцять поінтів саме за половину другу. Також додає тринадцять підбирань, плюс сім асистів. Ось такі шикарні хайлайти. І все це спонукає шпор на ще невеличкий камбек. Кріс Пол. Хороша передачка на Вембі. Той завершує ендваном. Скорочив всього лише до мінус чотирьох відставання своєї команди. Також відмічаємо Девіна Васела, який з лави запасних влучає сімдесят один відсоток, дає двадцять п'ять поінтів. Але ще би в захисті зупинити Девіна Букера і компанію було би взагалі чудесно. А так, Букер набирає двадцять дев'ять з дев'ятьма асистами. У Таюса Джонса, як я й казав, шістнадцять, у Бредлі Біла десять плюс дев'ять підбирань. До речі, саме в цьому матчі Девін Букер перевалив за п'ятнадцять тисяч очок у своїй кар'єрі і стає другим найрезультативнішим гравцем в історії Фінікса. Ну а як же без розіграшу для допомоги Збройним силам України? сто гривень всього лише, і ці подарунки можуть стати твоїми. Пірнай у допис за умовами або донать одразу. Golden State завітали до Denver Nuggets. Г С В вже мають чотири поразки поспіль, тому дуже важливий матч для їх команди. Вони грають сьогодні без Дреймонда Гріна. Ну а як бачите, у Nuggets сьогодні в перший раз після травми Арон Гордон з'являється у стартовій п'ятірці і одразу з'являється, набираючи очки, показуючи класну гру.
п'ятнадцять пойнтів, дев'ять підбирань, п'ять асистів. Ну а що ж стосується положення в групі у кубку, то для обох команд цей матч вже не представляє ніякої значимості, тому що Г С В вже заздалегідь вийшли у плей-офф, а Денвер вже заздалегідь вилітає з внутрішнього кубку, тому абсолютно звичайна гра і звичайні речі робить Стефен Каррі. Забиває здалеку в обличчя захиснику, пізніше у проході також класним флоутером набирає очки, далі Кумінга, кого б знайти, шукає м'ячем і знаходить Стефена Каррі, звісно. Стеф набирає сьогодні двадцять чотири очки, так він не найкращим чином влучає, але сім підбирань, одинадцять результативних передач, і взагалі він єдина плюсова людина у стартовій п'ятірці. У стартовій п'ятірці ж Денвера Нікола Йокіч починає свою феєрію. Класна передачка на Джамала Мюррея, вже рахуночок у нас рівний. Далі Нікола у третій чверті залишають його на дузі самісінького, і він не цурається брати такі кидочки. Він влучає три із чотирьох з дальньої дистанції у цьому матчі. Він вже виводить свою команду трішки вперед. Нікола набирає сьогодні тридцять вісім очок, десять підбирань і ще й на додачу п'ять перехоплень. Пречудова статистика. У Г С В відповідає класно лава запасних. Там є Гері Пейтон другий, який набирає одинадцять поінтів. Там є Мозес Муді, у якого тринадцять з банки. І якраз завдяки їм та прекрасній роботі на чужому щиті у Г С В одинадцять підбирань в атаці, вони вже попереду були на плюс чотири. Ось Стефен Каррі робить плюс сім з дальньої дистанції. І здавалося, що Голда ось-ось закриє цей поєдинок і, можливо, буде контролювати кінцівку, але проти Денвера так просто не буває. Майкл Портер Джуніор вже вкотре видає чудовий поєдинок, двадцять два очки сьогодні на його рахунку. Далі Нікола Йокіч видає передачку на Аарона Гордона. Залишається всього лише два очка дефіциту для Денвера. Нікола Йокіч загубив однією передачею Стефена Каррі. Подивіться, як Стеф повівся на цей фейк. Нікола влучає на рівний рахунок середньої дистанції. Залишається у нас одна хвилина в цьому матчі. Стефен Каррі намагається розхитати Джамала Мюррея. Це у нього виходить. Влучити хіба що не виходить. Залишається п'ятдесят секунд. Нікола Йокіч пасує на Аарона Гордона. Той провокує порушення правил. Влучає обидва штрафних. Плюс два Денвер попереду, двадцять п'ять секунд до кінця. І Ендрю Уіггінс втрачає м'яча. Ось така кінцівка. Расселу Вестбруку треба віддати належне. Джамалу Мюррею також за боротьбу в захисті. Далі в одному з останніх володінь проти Ніколи Йокіча порушують правила. Дреймонду Гріну не подобається кінцівка від своєї команди. Нікола робить тим часом плюс чотири для Денвера. Ну і в кінцівці ще було дещо цікаво. Крістіан Браун бере підбирання і ось тут щось типу на тайм-аут натякає. І Стіву Керу теж так здалось, він кричить арбітрам, типу, воу, він же брав тайм-аут, але тайм-аутів у Денвера не було вже. Щоправда, арбітри ось цей жест від Брауна не помітили, тому Г С В зазнають своєї п'ятої поспіль поразки.
Коуч, там Крістіан Браун в кінці тайм-аут взяв, так?
Yeah, Brown, Brown, uh, Brown called a timeout.
Так, очевидно, Браун в кінці взяв тайм-аут, він впав і показав тайм-аут.
He dove on the floor. He rolled over.
І ви знаєте, вся арена це побачила, окрім трьох чуваків, яких найняли судити цей поєдинок.
Uh, everybody saw it except for the three guys we hired to do the games, and that makes me angry.
І це дуже злить, тому що вони мали отримати технарь, ми один штрафний, потім володіння і взагалі шанс на перемогу.
You know, this is a, like, that's a technical foul. They don't have a timeout left. Technical foul, we shoot free throw, we get the ball. We got a chance to win the game.
А вони мені кажуть, ой, ми не бачили.
They, they all told me they didn't see it.
Він же перед вами прям падає на підлогу і ледь не кричить тайм-аут.
He dives on the floor, rolls over, and goes timeout.
Він же якраз це робить і дивиться на арбітрів.
It's up to the referees to see.
Хтось, хтось із трьох арбітрів мали би це побачити.
Somebody's, that's why we have three of them. Somebody's gotta see it.
Тому так, я через це дуже злий.
So that, yeah, that made me mad.
Знову ж таки, чи через це ми програли?
Uh, with that said, that's not why we lost.
Ні, не через це, а через те, що ми не можемо закрити матч.
We lost because we didn't close again. You know, it's like the fifth game in a row where we've, you know, maybe not all five, but most of these games in this stretch, we're not closing.
П'ятий матч поспіль ми не можемо закрити. Так, у нас не у всіх п'яти була можливість закрити, але майже в усіх була. І ми не можемо це зробити. Ми перестаємо грати в наш баскетбол, ми перестаємо якісно створювати і будемо з цим працювати.
We're not executing. We're not making good decisions, and it's gotta, it's gotta improve.
Бандо, нагадую, що останні сім матчів вас очікують у телеграм-каналі Гейм Севен за посиланням у дописі. Ну і по завершенню, як завжди, дякую всім спонсорам та патронам каналу за ваші донати, за вашу підтримку. Всі, хто хоче доєднатись, посилання також чекає у дописі. Ну і на цьому всім до завтра і па-па!